А, да, де я? Я шо? Вы как достать соседа в чікін ган? Добре, давайте подивимося в шкафчику. Нічого.
Ох, які мульті.
Щавель.
Ну, блін, ск- вже скоро мені треба і буде йти на кухню. Піду на кухню. О, дивлюся, що тут там.
О.
О, боже, там баклажан залишився.
Я знайшов перший. Я знайшов перший предмет. Це олівець. Оператор, лови. Все зловив?
Так, водичка. Десертик. Думаю, його ніхто не вип'є. Ще- Я вернуся по нього ще. Головне, щоб ніхто не випив. Піду тепер і, і, за- і подивлюся, е, де, мій, де моя вещь.
А!
Хто це був? Вроде показалось. Блін, у мене якесь погане зрение. Скоро треба буде йти до окуліста. Но схожу в туалет. А, а як сходити? Отут. О. Ох, як хорошо мені. Ще трохи і треба буде виходити. Так, все. Тепер мої руки і треба буде йти на сразу на другий этаж. Так, що з моїм щавелем? Все нормально. Так, піднімаємося на мій этаж. Так, откуда тут денежки? Ура, денежки. И что это за газета?
Це ж його стих.
Газета.
Так.
Ваш дом стоит пять. Не, что это за газета? Це газета дві тисячі дев'ятого. Да ну, це давно ще було, так що зараз двадцять четвертий.
Боже.
Пограю на піаніно. О, капець. Короче, ладно. Покладу їх собі в карман. О, тут даже пише мій стих. Ладно, тепер треба буде якось співати. Тут не очень понятно, ну ладно. До, ре, ме.
О! Підписники, я знайшов якусь грушу. Так, оператор, лови.
Случилося? Ти же стих був повний, там тільки пише слово до, ре, ме. Ну ладно, піду посплю біля телека.
Як добре, він буде. О, тут фотоапарат. Так, ідемте на балкон. Я вроде бы брать, бачив ще в холодильнику спрей, е, чи на столі бачив спрей для того, щоб замінити його на. Точно, його можна замінити на мі- мед, а тут улій.
О, ну це там такий був.
Е, ну, вроді нікого. Тепер, о, мій фотоапарат. Сфоткаю пам'ять на па... е, сфоткаю фото, завтра пришлю. О, ще трохи все. Тепер треба буде йти спускатися.
Так. Часы.
Так, покладу поки що сейф з паролем якимось. Ну, хай буде. Придумаємо пароль. Пароль чотири.
Оператор, лови! Це, це якийсь стік.
Пароль чотири тисячі. Але я, але хай так буде.
Хм.
В моєму домі вже давно нікого немає, так що буде легкий пароль. І, пос, і поставлю там в цьому сейву.
Хоть би снотворне, хоть би снотворне.
Поставлю там снотворне е, якесь. Похоже на снотворне, похоже з, з похоже.
Коли він же піде с- Коли він же піде спати? Ой, блін, я ж на цьому етажі, де він спати має. Ой, підписники, реклама. Все, підписники, реклама пішла.
Все.
Кал... Калкалич, давай вставай.
Стоять. Тут, тут вже щось було. Хто його забрав? Я його зараз знайду. Ну, саме відкрилося, бо був сильний вітер. Ладно, туди засуну е, салат, який ще мені пригодиться потім. Також я туди ще засуну на всякий случай, щоб в мене ще залишилося ключ.
Оператор, кинь мені по-бистрому ту грушу. Дякую. Засовуємо. І грім ще має бути сильний піпік. Тік-тік-тік.
Положу там ключик і уйду. Звук відополіну.
Піу. Боже, він свої хати не знає, чи що це ж на другому етажі.
Повірю. І хто це розбросав? Я не поняв.
Так, так це мікроволновка зірвалась.
Ладно, хай тут лежить. Похоже, в мене хтось.
О, тут білетна бумага. А, заб'ю нею туалет. Ой, як він піде в туалет, йому точно не поздоровиться.
Візьму мітлу і закрию шкафчики. І це буде секрет. Надо буде тепер туди покласти топорик, щоб. Ага!
А!
Так, все. Я зміг, короче, опять вернутись до нього додому. Пошліти исследовати. Стоп, що у нас є в інвентарі?
Він, думаю, він пішов на, ото- на угол, як я йому сказав, все.
Так, стоп, що у нас було? Сейф?
Вже є, о, Євро дві тисячі двадцять чотири вийшло, прикольно, включу його.
Це, м- це взагалі якийсь мета не снотворне. Ой, він ж має їсти скоро йти. Все.
Все, треба буде їсти. Так, я думаю, піду е, перевірю, чи є він, чи нема, але потім перевірю, коли вже буде ніч. Так, звару собі тако. О, капець, який він вкусний. Так, дуже вкусний. Ладно, залишу тут на всякий случай.
Оператор, ти теж ловиться.
Чай.
Ой.
А в чайнику буде лежати. В чайнику буде лежати. Ага. Що в чайнику? Мені вже нікуди не треба класти. Смоковка. Чи якісь штуки. Не знаю, но я їх там покладу.
Ой.
О, в туалет хочеться. О, як хорошо.
Ха, він зараз туалет має чистити.
А, хотілося. Ні.
Все, ми вже виповнили один пранк.
Тут
Де тут? Ого.
залишився кусок якийсь з землею. Ладно, ним витру все.
Все, як він піде фото, фотографуватися, я замінив йому на турбо.
Опа. Оператор, лови. Оператор, лови.
Що він робив? Так коли він, коротше, візьме вже і піде фотографувати? Щось він довго фотографуватись не йде. Так.
Ладно, пора. І ти в мене був грязний. Може, мітлою витерти дупу.
Так, так все, спускаємося бігом. Блін, як це в фортепіано пройти?
Блін. Е, мо- на всякий случай закрию лопатою це все.
Ми вже зробили йому два пранка. Ми зірвали йому мікроволновку. В неї взагалі тут все печально. Кстати, вона десь тут валяється, кстати, вже. Ой!
Микроволновка сломалася. Зараз починю. Надо буде тепер трохи времени. Де мої інструменти? Вони десь на цьому етажі. Ну ладно, пора вертатися. Все. Тепер осталося тільки починити її.
Оператор, я походу знаю.
А,
А!
О, у нього залишилося ще дві попитки. Якщо він ще раз буде там, то все. О, все. Пора.
Оператор, кинь мені е, ту штуку.
Так, листочок надо буде. Покладу там пароль від сейфа, а в сейф.
Чого він фотографуватись не йде?
Що там сейф? А пароль буде всього чотири тисячі. І поставлю я там секретний інгредієнт для бургера. І там було снотворне, хтось його забрав.
А, дякую.
Похоже, той, той це він. Ну, я йому дам потім. Ну, тут, тут, тут секретний рецепт кваса. Так.
Поміняли.
Що це за, за ключиком?
Тепер він має співати пісню.
Странно. А для чого я туди поклав бумажку з піснею якоюсь?
А коли він піде фотографуватись? А, кинь мені оте снотворне, яке вкусу меду.
Так, ну, піду провірю, піду провірю, чи є в мене, е, як піду вивчу е, віршик на піаніно.
О, я ж там, він, тепер він має співати Е-бі-бі, е-бі-бі.
Що це странно?
Ми вже зробили два пранка. І уста...
То зробив.
Коли він же піде фотографуватись? Може, три роки фотографуємося.
Що з піаніном? Воно сломалось. Ладно, зараз починю його.
Так, підписники, ми зараз вже візьмемо саме головне, це таке снотворне, покладемо його. І як він піде мазатись, він має упектися, і йому буде дуже больно.
Так, а де то моє там?
Коли він же піде фоткатись, він три роки не фоткається.
Ладно, піду пофоткаюсь. А, куди ти далі? Де то в мене ще один етаж.
Давай. Він ж на третьому етажі. Так, давай. Ой, він взагалі на кришу кудись.
У мене штука, щоб фоткатись. Ну ладно. А, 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 быстро надо взяти води. Фух, вилив тут її.
Так.
О, мені щось недобре.
Іди в ванну вже.
Е,
Ми зробили три пранка. Осталось тільки останній.
Ну що, тепер треба буде на всякий случай покласти. Тепер треба буде взяти сундучок і покласти туди всі ловушки, які тут є. Ловушка, якийсь пулемет і якісь лову... якась ловушка з якоюсь палкою. Думаю, вони зможуть це.
Ми йому. Ми нальємо йому кипяток в його любимий кефір. Все, треба бігти.
Ну так, треба буде під. А, що хто це був? Ну, ти в мене не збіжиш. Я за тобою ще прийду. Він десь там. На перший етажі. Ні, його тут нема. Ладно, надо буде відкрити ці шкафчики, щоб взяти моє оружие. І де воно? Вот воно. Надо буде його на... от, знайти. Надо ліфт. Ліфт не очень сломаний, тепер остався останній шанс. А, ой. Ну я за тобою.
Ховаємося в шкафчик. Ври...
Нормальний. Ну все, пора е, випити мій любименький, як його, йогурт чи кефір. О, що це він? Похоже, він з клея чи що? Викину його. О, оператор лови.
Фух, вибрався.
О, і треба буде йти.
Коли він загорати піде, це буде останній пранк.
Осталося тільки зробити баскетбол справді. Він буде дуже прикольний. Я думаю, що я пранкану цього дала криші зараз. До... І він має так стояти ще п'ять годин. Я його коли від... відпущу додому.
О, п'ять тисяч доларів. Коли він піде загорати на останній вже етаж?
А, я тобі щас дам. А, тут не відкривається.
Ага, реклама.
Вроді він ушов туди.
Коли він піде на останній етаж же і піде загорати. Він ж мав загорати.
Ладно, піду позагораю, тільки де це?
Там шмет.
Снотворне. О, о, велика. О.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А, чуть не забув, треба розмалювати картину. Все, тепер там олівець торчить. Класно, тепер тут олівець торчить. Все, всім пока, короче.